Мобільні бригади паліативної допомоги. Візити до важкохворих пацієнтів здійснюють медики поліклінічного відділення. Спеціалізовані бригади працюють на території всієї громади. До кожного виїзду лікарі готують необхідне обладнання.
Потреба в нашій службі виникла, тому що дійсно є у нас багато людей, які і у віці, і з певними вадами, які не можуть з'явитись до лікаря на прийом. А, наприклад, обстежити, подивитись поточний стан потрібно. То для цього існуємо ми. Плюс ми надаємо допомогу уже паліативним пацієнтам, у яких стоїть діагноз, який або загрожує життю, або надає певний дискомфорт для життя. У нас достатньо обладнання, ми беремо з собою сумку, яка укомплектована в плані кардіографом, всіми необхідними принаддями для забору крові.
Наразі більше 50 пацієнтів потребують підтримки паліативної служби, розповідає Наталя Казінець. Професійних порад потребують і родичі важкохворих.
Облегчити стан хворого, бо це консультативно лікар плюс медична сестра. А саме головне – це навчити родичів і доглядальників, як бути з цими хворими. Ще наші лікарі оцінюють стан хворого. Якщо хворий потребує більшої допомоги, яку не може надати на дому, у нас ще є стаціонарна паліативна допомога, у нас є швидка машина, яка обладнана всім, як надання невідкладної допомоги, так і пересувними всіми. Це коляска, це ноші. І ми госпіталізуємо до стаціонарного відділення, де хворий може отримувати допомогу. Но ще раз я хочу зауважити, що саме головне – це психологічна ще підтримка як хворого, бо це тяжко хворі люди, так і родичів. Тому родичі, коли з цим сталкуються, вони не розуміють, що робити, як доглядати, коли викликати лікаря, коли не викликати лікаря. Зараз ви бачили, це у нас лікар, вона терапевт-ендокринолог, ще у нас є друга команда, де лікар-травматолог, тому що багато у цих тяжких хворих такі захворювання, як проліжні. Мабуть, чули всі, родичі не розуміють, що з цим робити, як за цим ухажувати, як лікувати, тому є наші команди, які це все роблять.
У разі потреби паліативного хворого можуть госпіталізувати до стаціонару міської лікарні.